Любі мої дітки, хлопчики і дівчата, запрошую вас на заняття з навчання грамоти. Дітки, давайте з вами повторимо, з чого складається наша мова? Наша мова складається з речень, вірно. З чого складаються речення? Речення складаються із слів. З чого складаються слова? Слова складаються із звуків. Діти, а які бувають звуки? Вірно, звуки бувають голосні та приголосні. А приголосні звуки які бувають? Так, приголосні звуки поділяються на тверді приголосні та м'які приголосні. Молодці, діти! Давайте з вами повторимо голосні звуки. А, О, У, Е, И, І. Молодці, діти! Пригадаємо наших казкових чоловічків. Це голосний. Вірно. А ще який є чоловічок? Так, це приголосний. Приголосний твердий чи м'який? Вірно, твердий приголосний. І третій чоловічок – це приголосний, вірно, приголосний, м'який. Молодці, діти. Пригадаємо, якими фішками ми будемо позначати звуки на схемі. Голосний звук, твердий приголосний, м'який приголосний. Пригадали? І за допомогою фішок ми будемо продовжувати вчитися робити звуковий аналіз слів. Діти, фішки ви беріть і відгадку відтворіть. Має вуса, пишний хвіст і погану звичку. Спершу добре він поїсть, потім вмиє личко. Так, це кіт. Зробимо звуковий аналіз слова кіт. Скільки звуків у слові кіт? Вірно, у слові кіт три звуки. Перший звук кі. Який він?
Вірно. Приголосний, приголосний, м'який. Другий звук І. Який? Вірно, голосний. І третій звук Т. Так, приголосний, приголосний, твердий. Молодці. К і Т. Знову фішки виберіть і відгадку відтворіть. Стало біло навкруги, вона розтрушує сніги, наганяє холоди, води сковує в льоди. В дружбі вона з дітьми всіма, здогадались, це зима. Вірно. Діти, у слові зима скільки звуків? Зима. Вірно, 4 звуки. Перший звук назвіть. З. Який він? Голосний чи приголосний? Так, приголосний. Твердий чи м'який? З. Приголосний, твердий. Другий звук И. Який? Так, голосний. Позначаємо фішкою. Третій звук М. Голосний чи приголосний? Так, приголосний. Твердий чи м'який? Приголосний, твердий. І останній звук четвертий А. Голосний чи приголосний? Молодці, голосний. І позначаємо фішкою голосного. Молодці, діти, у слові зима 4 звуки. Дітки, скажіть, що ми з вами тільки що робили? Вірно, звуковий аналіз слів. Що сьогодні на занятті ви повторили? Що вам найбільше сподобалось? Я думаю, діти, вам все вдалося. А зараз трішки відпочиньте, виконайте веселу руханку, а потім готуємо руку до письма і виконаємо вправи в зошиті. Напишіть рядочок коротеньких паличок і напишіть рядочок гачків. Ось так. Вам все вдасться. А зараз я говорю вам до побачення, до нових занять.